У нас українці зараз більше готуються до того, що закінчиться війна, буде якесь перемир'я. А от на вашу думку, як, наприклад, порівняно навіть з минулим роком, як змінилась ситуація на лінії фронті, лінії фронту, і що зараз взагалі відбувається?
Порівняно з минулим роком, якщо брати центр року, як я казав, від, від потеплінь, бо у нас, е, от, якщо подивитися за тенденцією, коли холодно, ми воюємо трохи менше, от, бо холодно і нам, і ворогу.
Угу.
Поэтому він не такий активний. Е, но і тільки йде тепло, вони починають, вони як підсніжники повилазять і починають свої активні дії. От. І от у двадцять четвертому році для нас стало новинкою, от іменно от, ну, для мене особисто точно, коли з потеплінням з'явилася ці, така велика кількість дронів. Бо до цього, да, вони були, але вони не заважали так працювати. Ну, типа, з двадцять другого року вони були, дрони. Ну, от, но в двадцять другому році їх була одна кількість, і ми, типа, ну, на них майже не зважали. Ну, що там заникався, він улетів, ти пішов далі, як у себе вдома гуляєш у них в сіряку. От. У двадцять третьому році у них стало, вже стала більша кількість, у них з'явились теплові дрони, і вони почали, ну, навчились теж, типа, знищувати нас скидами. Но в двадцять четвертому році я побачив іменно оце, от коли вони роблять твою роботу, просто унеможли-, унеможливлюють її. І я розумію, що зараз піти в сіряк, ну, до нього треба ще й дійти, щоб в нього сходити.
Угу.
От, поэтому, е, воно от з кожним, з кожним потеплінням щось у них де міняється.